Концерт для військових артисти Коломийщини та Косівщини організували справжнє свято для підрозділу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який дислокується у Делятині. Вони хотіли привітати захисників із Днем Збройних сил України та підняти бойовий дух, а ще допомогти хлопцям адаптуватися на новому місці, адже вони переважно вихідці зі Сходу України.
Вже третій рік займаюся. Я перша була організатором Косівського майдану у нас у місті Косові. І з тих пір займаюся волонтерством. І я організовувала так само поїздку на схід України, на передову. Ми були 9 серпня, виїжджали, у нас були вечорниці в Косові, і ми 10-го, 11-го їхали на передову, були Авдіївка, Волноваха, Курахово, Мар'їнка, об'їхали майже всі частини, які знаходяться, Єлизаветівка. Ми були і в Десятці, ми були в Маріуполі.
Дуже приємно сьогодні виступати перед військовими, які приїхали буквально декілька днів з АТО. І ми сьогодні вражені цими прекрасними хлопцями, які живими повернулися. І нам дуже пощастило просто брати сьогодні участь в такому прекрасному концерті.
Все отлично.
Юртану Безуку. Ну і, звичайно, хочу подякувати цим прекрасним.
Дуже сподобалося.
Классно. Замечательно. Отлично.
Концерт дуже неймовірний, дуже неймовірний. Давно таких емоцій, душа аж трепеще. Дуже дякую вам.